Ну що, друзі, прошу вас до своєї нової квартири, вартість якої триста тисяч доларів. Давайте будемо по порядку, почнемо з міні-коридорчику. Такий отут коридор, відразу зверніть увагу на ремонт, просто в яких тонах. Взагалі підлога, двері, шкафи, дзеркала, просто такий кайф, ви не уявляєте. Я як тільки зайшов в цю квартиру, ну я в неї просто закохався. Зверніть увагу на шкафчики, вони з підсвіткою, тут можна сумочки зберігати. Дівчина мені сказала, щоб я закупив багато сумок, щоб коли вона відкривала, і тут все от так от гарно підсвічувалось. В кожній шухлядці знаходиться підсвітка, що дуже-дуже круто. Дивіться, тут відкриваємо, тут також все з підсвіточкою, дуже багато місця для зберігання речей. Тут дзеркало і також відкривається, але тут у мене трішечки безлад, там вже якісь коробки стоять, ну, бо я тільки заїхав і потрібно десь зберігати речі. І так, йдемо далі. Тут у нас головна кімната, гостєва плюс кухня. І просто подивіться, як це все гарно виглядає. Тут у нас ось так от, е, така от люстра, тут столик. Е, я вже тут прикупив такі от штучки для тарілок, щоб, ось бачите, щоб ось так от не вимазувати. Ось в таких от гарних тонах золото, плюс чорний колір, плюс білий колір. Ну просто гляньте, як це все круто виглядає. Дизайнерський ремонт. Це саме те, що я хотів. Напевно, давайте ось так от ширик зараз вімкну, просто щоб все показати вам. Ось тут у нас йде далі диван. Диван просто крутезний. Дивіться, як він виглядає. Матеріал доволі цікавий, він такий, знаєте, плотний. Плюс він розкладається, якщо якісь гості будуть до мене приходити, то обов'язково їм буде де спати. Вони не будуть спати на полу. Да? Це просто кайф, тому що я хотів, щоб в мене була окрема кімната, де я буду працювати, або в мене зможуть гості залишитись і так далі, так далі. Такий отут міні-столик стоїть, тут я зазвичай зараз сиджу, працюю, тут ноутбук стоїть, ось, або ввечері просто лежу на дивані і дивлюсь телевізор. Ось, ми плавно перейшли до цієї ось зони. Тут у мене зараз е, майже нічого немає, бо я тільки-тільки вчора сюди заїхав. Тут у мене ноутбук, там телефон, таке, е, пахучка, яка коштувала мені тридцять злотих, а вона взагалі не пахне. Ось, телевізор, доволі класний, великий, Philips, не якийсь там <laughs> телевізор за дві гривні. Ось, далі, дивіться, шторки плюс тюль. Дивіться, які тут гарні батареї, вони прям так по стильку зроблені, не просто якісь радіатори, а прям кайфово виглядає. Плюс блекаут штори, як я обожнюю. В такому от стилі, ще раз подивіться, чорно-біле все, прям кайф. І тут кухня. Все в золоті, так би мовити, да? Ну, просто золотий відтінок, дуже класно це все виглядає. Я ще раз вам повторю, я тільки зайшов в цю квартиру, ну я просто закохався. Ну, Тут не було варіантів, щоб шукати собі іншу квартиру. Ну, просто подивіться, як навіть виглядає кухня. Тут прям хочеться готувати. Я хоч і рідко це роблю, але там собі сніданок зробити взагалі з кайфом. Сьогодні собі тут готував навіть. Поки що в шкафчиках у мене майже нічого немає. Ну, ось тут прикупив собі чашечки вчора, там якісь штучки для солі, перцю, для сахару. Тут в мене <laughs> одна пачка макаронів стоїть, вчора купив, мало ли ввечері приголодаюсь. Ось, ну тут ось декілька тарілок. Також купив чорні, тому що вирішив, щоб все було по стилю. Так, тут не звертайте уваги, що так негарно. Ну, дійсно, тільки-тільки вчора заїхав і не купив ще органайзери для ножів. Ось, дивіться, ножі також чорні. Майже все в мене по стилю. Ось вилка, ложки, все гарно виглядає. Я, знаєте, такий перфекціоніст, люблю, коли все однакове. Але також ось не знайшов такі тряпки, щоб була також чорна, але губку знайшов. Для цієї штуки обов'язково прикуплю окрему баночку, щоб все також гарно виглядало. Ось така от раковина, чорна раковина. Блін, ну я просто боюсь взагалі до неї торкатися, тому що ой, з нею буде біда, її потрібно вимивати, постійно клінінг визивати. Ось. Зверніть увагу, яка ось тут от стінка, це така от плиточка. Блін, дуже класно, взагалі миється легко. Посудомийка є. Ага, тут не посудомийка, тут о, мусорка. Посудомийка у нас ось. Дивіться, нарешті є посудомийка. Хоча, я думаю, посуду у нас буде небагато, ми там зазвичай їмо в якихось закладах, але хай буде, чому ні. Ось, далі. Тут зона така от, в мене поки що лежить хліб, там таке щось перекусити, там полотенце. А, тут буде стояти мікрохвильовка, завтра в середу привезуть. Там, бачите, є розеточка, сюди поставлю мікрохвильовку і вона буде ось так от виїжджати зручно. Ось, вгадайте, що це? Бо я вчора зайшов і не міг зрозуміти, де знаходиться холодильник. Думав, десь тут, але ні. Холодильник у нас ось. Холодильник у нас ось тут. Просто кайфово його сховали. У мене тут поки що майже нічого немає, тому що я ще раз кажу, тільки вчора сюди заїхав. Сок, фанта, салатик собі для сніданку, сосиски, яйця. Ну, це така база, кетчуп якийсь прикольний. Бо в Польщі, щоб ви розуміли, дуже погані кетчупи. Майже всі. Ось цей плюс-мінус нормальний. Мені сподобався. Огірки, які коштували двадцять злотих, просто, ну, в мене бабуся безкоштовно сто банок може відправити, але на кордоні не пропустять. Так, м'яско, диньку взяв. Фу, в принципі, в принципі, все. Тут поки що нічого цікавого. Ну, а тут е, логічно, що знаходиться у нас морозильна камера. Дивимось на світло.
Тут такі от лампочки є, плюс ось там от ви бачите, також все підсвічується, і тут така от люстра. Доволі тускло, можна подумати, але ні, це саме те, що я хотів. Ось тут, блін, ще дуже крута підсвіточка така. Вночі дуже круто, коли ти включаєш тільки ту підсвітку і дивишся телевізор. Прям кайф, дуже атмосферно. По цій кімнаті, я думаю, що це все. Тепер давайте перейдемо, напевно, до ванної кімнати. Це прям... Ой, ну вам сподобається. До речі, тут є кондиціонер, що рідкість для Польщі, тому що в Польщі це заборонено. Щоб встановити кондиціонер, потрібно, щоб в усьому домі це було согласовано і якось там по правилам. Також тут ви бачите, також можна вімкнути світло, тут можна вімкнути, тут можна вимкнути. Ось, ну і, кстати, тут ось таке от дзеркало, як ви бачите. В дзеркалі є ручка. Це не просто так, пізніше туди дійдемо. До речі, домофон також є, що дуже зручно. Йдемо до ванної кімнати. Ви готові? Відразу вибачаюсь за шум, тому що тут відразу, як вмикаєш світло, вмикається витяжка. Ось, тут у нас просто подивіться, як все стильно виглядає, також в чорно-золотих, білих тонах плиточка. Блін, ну просто кайф. Я також, коли побачив цю ванну кімнату, я закохався. Мінус, що немає ванної, тому що я е, хотів, щоб була ванна, але коли я зайшов сюди, я розумію, що тут ця ванна не потрібна. Просто подивіться на цю душову кабіну, як це все стильно виглядає. Ну просто кайф. Також в золотих тонах, як ви бачите, все підсвічується, все прикольно. Ось тут <laughs> просто це моє. Ой. Поки я живу сам, в мене тут ще кетчупа не вистачає, знаєте. Ось. Це можна і голову помити, і побритись, і взагалі все. Такі от полочки кайфові. Ну, дівчині моїй максимально сподобалось. Вона сюди приїде, вона наставляє своїх банок, і для мого гелю не буде місця. Є великий душ і є маленький душ. В принципі, якось так. І все дуже класно, гарно виглядає. Просто вода собі стікає. Закальоне скло ось таке, от, я думаю, прикольно. Також ти себе там бачиш в отраженні, коли купаєшся. Ось така от тут лампа. Ну, в принципі, дзеркало ви також бачите. Тут у нас такі от крючки для рушників. Дуже багато місця, щоб там складати всякі рушники, папір і так далі, і так далі. Тут така от полочка також для зберігання всякого. Далі раковина також чорна з золотим. Ну, я вже боюсь. Ви просто подивіться, це все від, від зубної пасти залишилось.
Мені просто страшно уявити, як це потрібно відмивати. Тут можна вімкнути, вимкнути світло, те, яке ось там. Ці штучки я вже докупив сам, також чорні, щоб все виглядало максимально гарно. Бо, як я вже казав, я перфекціоніст. Ну і тут ось знаходиться така от полочка, як ви бачите, і все, що тут лежить, це станок і дезік. Все. Тільки приїде дівчина, тут буде лежати Dyson, куча всяких кремів, куча банок. Ой, ну, зате плюс, що дуже багато місця для зберігання. Так, ну і ще всякі ось тут от полочки, також для зберігання. Тут можна щось зберігати, тут також, ну просто місця мільйон, я не знаю. І ще й сюди можна поставити що завгодно. Ну і тут є така от сушилка для речей, носків там і так далі. Так, ну що, з ванною, в принципі, все. Йдемо тепер далі. У нас йде ця от така от кімната. Ну, я думаю, вже всі зрозуміли, що це таке. Тут у нас гардеробна, так би мовити, і тут стоїть пральна машинка. Тут буде зберігатись, ну вже зберігається всякий хлам. Тут такі от полочки зручні, сюди можна ставити все завгодно, просто потім розсортирую все. Ну, як будуть у нас речі, і будемо тут все зберігати. Ось. А, пральна машинка, до речі, вже нею щойно скористувався. Тут я поставлю собі таку штуку велику, щоб зберігати тут речі всякі там грязні. Ну і в принципі все. Я взагалі думав тут прибрати цю стиральну машинку і поставити тут місце для комп'ютера, але потім зрозумів, що це фізично неможливо, тому що, ну, пральна машинка вже підключена, і ти її ніяк не прибереш. Тільки варіант, щоб прибрати ось ці от полочки і тут поставити стіл, але питання, куди дівати ці полочки. Ну і від цієї ідеї мені довелось відмовитись. Ось. Ну і плюс дуже мало місця, хоча там є витяжка, вона працює постійно і там свіже повітря. Я думаю, що тут було б класне місце для своєї кімнати, для комп'ютера, але дуже мало місця і я вирішив відмовитись від цієї ідеї. Ну і третя, точніше четверта кімната, це у нас спальня. Просто подивіться, як вона виглядає. Також все в чорно-білих, золотих тонах. Просто все так кайфово виглядає. Ну, я також зайшов в цю кімнату, ну і просто відразу закохався. Давайте відкрию штори, бо я, коли прокинувся, забув їх відкрити. Ось також є тюль. Таке от панорамне велике вікно, велике, здоровенне, просто здоровенне ліжко, як я і хотів, як я мріяв. Дуже м'який матрас. Ой, я сьогодні вже тут переночував, ну просто кайф. Тут є місце для телевізора, в принципі, також радіатор, також лампи, підсвітки, все-все-все є. Ну і шкафи. Дуже-дуже багато місця. Тут у мене вже речі зберігаються, але дуже неохайно, тому що немає ще ніяких тремпелей. Сьогодні обов'язково піду докуплю і потім все розвішу.
Гарно все зроблю. Ще завтра кур'єр привезе пилосос. Там тут у нас така от типу полочка з розеткою. Дуже зручно, що телефон можна заряджати. Взяв, поставив телефон на зарядку, вночі поклав і все, спиш собі. З іншої сторони тут такий от столик просто знаходиться, бачите. Так, ну в принципі все. Вимикаю світло і йдемо. Трішечки поспілкуємось з вами. Ті, хто спостерігає за мною в моєму телеграм-каналі, знають, що я переїхав до Польщі. Я це поки що на Ютубі, в принципі, не афішував. Декілька відео було, але ніяких подробиць. Я переїхав до Польщі місяць тому і шукав квартиру, де я буду жити. Весь цей час я жив у свого друга. Деякий час жив просто на квартирі, де там посуточно її знімав. І весь цей час я був в пошуках гарної квартири, яка буде мені подобатись. І у вас виникне питання, чому це відео називається «Моя нова квартира за триста тисяч доларів». Я що, її купив? Ні, я її не купив, тому що таких коштів у мене немає. Ви знаєте, що я з вами завжди максимально чесний. Цю квартиру я орендую за півтори тисячі доларів на місяць. Сума не маленька, як для України це взагалі космос сума, тому що в Україні за півтори тисячі доларів можна зняти на Ліпках в Києві, можна на французькому кварталі зняти гарну квартиру, і вона буде більшою. Або в якомусь взагалі там іншому районі можна трьохкімнатну квартиру з панорамними вікнами, великий етаж зняти. Але це Польща, це Європа, і тут ціни дуже сильно відрізняються від України. В Україні в мене була своя квартира, я нічого нікому не платив. І це було зручно. Але оскільки мій дохід дозволяє знімати таку квартиру, я знайшов саме те, що мені подобалось. Цією квартирою я максимально задоволений, тут ніхто до мене не жив. Це перша здача, власник класний, умови гарні, місце просто ідеальне, купа, купа всього поруч. Пишіть коментарі, як вам взагалі моя нова квартира. Заселились ви б в таку чи ні, дорого за неї півтори тисячі доларів чи абсолютно нормально. Ну я вам скажу, що півтори тисячі доларів це абсолютно нормальна ціна, тому що я їздив на перегляд квартири і ось що мені пропонували за тисячу триста доларів. І щоб ви розуміли, ця квартира знаходилась біля якоїсь стройки, двір там взагалі був жахливий. Що в Києві на Троєщині, та навіть на Троєщині двір буде гарніше, ніж той двір, в якому б я там жив, гуляв. Тепер головне питання для глядачів, які вперше мене бачать. Де я беру кошти? Все просто, мені скидають на карточку мої батьки. Ладно, сказав би я так, якби я нічим не займався в своєму житті, а насправді я займаюся торгівлею на валютному ринку. Що це таке? Зараз я вам розповім, буквально три-чотири хвилини, ви все зрозумієте, і якщо ви зацікавитесь, переходьте в мій безкоштовний телеграм-канал. Ніяких платних продуктів я нічого не продаю, все безкоштовно.
Якщо захочете, зможете спробувати. Якщо не хочете, ну вас ніхто не примушує. Погнали! Хочу відразу вам сказати, що всі дії, які будуть в цьому відео, ви можете повторювати зі свого смартфону, тому що, я думаю, не у всіх є комп'ютер, але для зручності я буду використовувати ноутбук, але все те саме, ще раз повторю, можна робити з телефону. І так, дивіться, валютний ринок, тут якісь графіки, щось незрозуміло, якісь ось тут індикатори, купа-купа всього взагалі незрозуміло для новачка. Але ви не хвилюйтесь, страшного тут нічого немає. Наша задача просто предвгадати, куди піде ціна, вгору або вниз. Все. Рекомендую заходити на один-два відсотки від вашого балансу. Я буду заходити менше навіть, ніж на один відсоток. чотирнадцять тисяч гривень в мене там завжди фікса. Я зараз нічого не буду аналізувати, я вам просто покажу додаток, який ми створили з моїми програмістами, який видає просто ідеальну статистику, ну вісімдесят відсотків проходимість. Дивіться, приходите в мій безкоштовний телеграм-канал. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі або ку ар-код на вашому екрані. І так, дивіться, ви приєднались до мого безкоштовного каналу. Тут ви бачите відразу купа постів. Переходите в закріплений пост, тут можете прочитати все більш детальніше. В мене є моя закрита команда. В цій команді ви отримуєте купа різних інструментів. Ви зараз себе на екрані бачите, що ви отримуєте. І саме для людей з моєї команди вона безкоштовна. Ми створили з моїми програмістами такий от додаток, який видає сигнали. Ми натискаємо просто «Отримати сигнал». Бачите, тут у мене ось була валютна пара єврокат, ми зайшли вгору і отримали прибуток. Заходимо на головну, тут такий от у нас інтерфейс. Обираємо будь-яку валютну пару, яка вам по душі. Я от виберу євро-долар. Переходжу на біржу, обираю тут собі євро-долар, вісімдесят два відсотки дохідність, давайте таймфрейм одна хвилина стоїть, все, все супер. Далі. Натискаю тут таймфрейм, з яким я хочу попрацювати. Давайте п'ятихвилинний таймфрейм, він плюс-мінус саме адекватний. Далі, тут ми можемо змінити мову, яка вам зручна, і натискаємо «Отримати новий сигнал». Все, нам не потрібно аналізувати самостійно. Якщо у вас немає ніякого досвіду в торгівлі, ви просто використовуєте цей додаток, торгуєте по ньому і заробляєте кошти. І так, дивіться, валютна пара євро-долар вниз до п'ятнадцяти нуль сім. Переходжу. По моєму часу п'ятнадцять нуль сім, по українському до шістнадцяти нуль сім. Все, я зайшов вниз і просто очікую на результат. Дивіться, ми можемо просто провести аналіз від себе. Ми, ми бачимо зараз дуже сильні імпульси на ринку, тому що вчора був понеділок і ринок після вихідних, знаєте, не реабілітувався. Не знаю, що з ним. Ну, можемо легесенький аналіз зараз провести. Намалюємо просто саме банальне, це зона супротиву. У нас, як ви бачите, перший Перше відбиття у нас тут було, далі друге відбиття у нас тут зараз. Скоріш за все, це у нас корекція, графік підійде до цієї зони, потім він повинен рухатись знову ж таки вгору.
потім знову відіб'ється, піде вниз. Скоріш за все, це буде так. Але може бути і по-іншому. Графік може просто піти до лінії підтримки аж сюди, якщо проб'є у нас ось цю от зону. Ну, зараз подивимось. Я думаю, що мій додаток не помилиться. Ми з вами заберемо плюсик. Все ж таки зараз дуже сильні імпульси, ви бачите, просто які тіні залишаються, це на однохвилинному таймфреймі. Якщо ми подивимось, наприклад, десятисекундний таймфрейм, ну, на десятисекундному таймфреймі не все уж так і погано виглядає. Якщо подивимось п'ятихвилинний, також ми бачимо дуже сильні тіні після кожної свічки. Це дуже-дуже погано. Вмикаємо десятисекундний таймфрейм, в принципі, все. Від нас більше нічого не потребується. Наша задача просто дочекатись результату. Якщо буде плюс, супер, шикарно забираємо прибуток. Якщо буде мінус, покажу вам, що робити у разі мінуса. Тому що мій додаток видає догони. Це значить, що ми з вами просто перекриємось у разі мінуса. Погнали чекати на результат. Так, друзі, останні десять секунд і, на жаль, через сильні імпульси, скоріш за все, мінус. І подивимось, видасть чи мені бот догін чи ні. Да, бот видає догін через три секундочки. Так, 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 вниз до п'ятнадцятої нуль дев'ять, двадцять вісім тисяч. Ой, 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 ой. Я зайшов купа разів вниз. <laughs> Через те, що я зайшов випадково щойно вверх. Ну, в мене немає зараз просто варіанту програти. Я довіряю своєму додатку. Я випадково натиснув сенсором вгору. Ой, що я натворив? Три угоди по двадцять вісім тисяч гривень, одна угода на двадцять вісім тисяч гривень вгору. Ну, трішечки ладошечки в мене пітніють, але я вірю в те, що догон відпрацює, аналіз тут доволі сильний, просто імпульс все нам а, зламав. Бачите, такий сильний імпульс, хоча графік дійсно пішов а, вниз по аналізу, як сказав мій додаток. Ну нічого, зараз, зараз все буде добре. Зараз трішечки потрібно заспокоїтись, бо сума велика, сто тисяч гривень в угоду. Фу-ху-ху-ху-ху, трішечки я зараз переживаю, сім п'ять секунд залишається. І у нас... У нас плюс! У нас плюс, друзі. Фух. Все, шикарно, шикарно. Сьогодні просто такий ринок і Це нормально, таке буває. Додаток не помилився, видав плюс, все супер. Бачите, прибуток пишуть. Могли б зайти зараз ще раз в угоду, але я думаю, щоб не тягнути це відео, ви вже можете спробувати все самі. Саме для глядачів з Ютубу, хто напише мені в особисті повідомлення кодову фразу YouTube, я вам абсолютно безкоштовно надішлю цього бота, без черги. Тому, якщо ви зацікавились цією сферою, ви можете підписуватись на мій телеграм-канал, буду чекати кожного. Ну а зараз давайте просто порахуємо, який прибуток у нас щойно був, тому що дуже багато угод відкрив. У нас було дві угоди мінус чотирнадцять і мінус двадцять вісім тисяч. Мінус чотирнадцять і мінус двадцять вісім тисяч гривень. Тепер плюсуємо три угоди по двадцять два дев'ятсот шістдесят, двадцять два дев'ятсот шістдесят і помножуємо це на три. І у нас виходить, що двадцять шість тисяч вісімсот вісімдесят гривень ми з вами заробили щойно чистими. Такі суми я заробляю щодня. Ви можете подивитись всі мої звіти за день в моєму каналі. Ще раз вам повторюю, я нічого не приховую, показую все як є. Ось дивіться, сьогодні у нас була мінусова сесія. Я показав, що в мене був мінус вісімдесят п'ять тисяч гривень. Далі ми провели ще одну сесію і я заробив сто одну тисячу гривень. Тобто плюс там п'ятнадцять тисяч гривень прибутку вже чистими було за дві сесії. Таке буває, але таке буває рідко. Зазвичай у нас більш спокійні дні, ми торгуємо спокійно, без емоцій, робимо нормальні результати. Обережно заробляємо. Тому, друзі, все. Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую всім, хто дивився. Пишіть в коментарях, як вам моя нова квартира. Можете мене вітати. Мені буде дуже сильно приємно. А я бажаю вам успіхів. Підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на Telegram і до зустрічі.